Щодня ми контактуємо з тисячами людей на вулиці, у транспорті, в улюбленому кафе. У кожного з нас свої ритуали. Для когось це ранкова чашечка кави, для інших – тет-а-тет з природою. Є й ті, хто не мають права ні на крок відступитися від щоденних традицій – прийому АРТ-препаратів.
Телерадіокомпанія «Рудана» взяла участь у третьому щорічному конкурсі для медіа «Наркозалежність та ВІЛ/СНІД в Україні. Виклики, зумовлені війною». Сюжет для програми «Постфактум» готувала журналістка Юлія Вєтряк. Не зволікати, а діяти – це не перший її досвід роботи з фахівцями СНІД-центру, представниками ВІЛ-сервісних організацій. Стверджує, на фоні щоденної гарячої проблематики, пов'язаної з війною, не можна забувати про гострі соціальні теми, зокрема проблеми людей з ВІЛ.
Дивлячись на тих людей, розумію, що їхня мотивація, напевно, найсильніша, і їхні проблеми, напевно, найважливіші, і твої здаються зовсім крихітними в порівнянні з ними. Про це варто озвучувати, про це варто говорити, і це варто висвітлювати.
Робота руданівців отримала перемогу у номінації «Телебачення та радіо». Найвищими балами її відзначили професійники, члени журі Отар Довженко та Вадим Карп'як.
Скажімо так,
Тема ВІЛ-СНІД взагалі складна дуже для висвітлення, тому що це якраз та проблема, яку не можна замовчувати, але не можна драматизувати. Тобто завжди має бути вихід для тієї людини, яка опинилася в проблемі. Я вважаю, що Юлія дуже добре впоралася з цим завданням, і я хочу подякувати нашим партнерам, нашим експертам у цьому сюжеті, це наші ВІЛ-сервісні організації, з якими у нас дуже тісний контакт, які завжди прагнуть, аби люди знали якомога більше про цю проблему, аби могли зарадити, якщо сталася вже така історія, і щоб розуміли, що ВІЛ сьогодні – це не проблема якихось маргінальних верств суспільства, і тому треба бути готовими і треба знати, куди звертатися в таких випадках.
З проблемою ВІЛ-СНІД Кривий Ріг зіткнувся одним із перших серед українських міст. Нині у нашому місті працює потужна мережа громадських ВІЛ-сервісних організацій.
Я хотел бы поблагодарить Рудану и весь ее коллектив за то, что всегда, независимо, допустим, от какой ситуации ни находилась у нас страна, она всегда освещает все самые горячие темы. Темы и туберкулеза, и ковида, и ВИЧ-СПИДа она никогда не оставляет в стороне. Ведь средства массовой информации – это основной источник донесения информации до людей. И я очень благодарен Рудане за то, что они всегда приглашают, всегда приезжают, всегда изнутри берут комментарии не только, допустим, как у руководства, так и наших людей, которые мы предоставляем услуги.
Сьогодні переможців нагороджували в режимі онлайн, відзначали внесок журналістів у просвітницькій роботі.
У нас переможницею є спецрепортаж «Не зволікати, а діяти. Життя з діагнозом ВІЛ» авторства Юлії Вєтряк, ТРК «Рудана», тобто регіональна телерадіокомпанія «Рудана». Вітаємо Юлію і вітаємо усіх наших переможців.
Над цим сюжетом, окрім Юлії Вєтряк, працювали оператори Владислав Талалай і Роман Кравченко та режисер монтажу Андрій Черних. Вся група результатом задоволена. Попереду нові сюжети та знання, які комусь згодяться у боротьбі за життя.
Дуже рада, що стала учасником цього конкурсу, і сподіваюся, що ті показники, ті припущення, що висували фахівці щодо загострення цієї ситуації в Україні після перемоги, будуть не такими критичними, тому що основним фактором стало те, що все ж таки дуже багато жінок, зґвалтованих жінок російською армією на окупованих територіях, і після деокупації можливий реальний всплеск захворювань, інфекцій. Тому я сподіваюся, що все буде не так критично. На щастя, ми готові, усі центри забезпечені усім необхідним, аби допомогти цим жінкам. Тому йдемо до перемоги і віримо в краще.
Олена Павловець, Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.